Втомлений погляд, криваві рани та ледь, помітні рухи. Дивитися на цього лева боляче так не має Виглядати цар звірів. Складно уявити, але у подібній клітці хижак провів останні кілька років. У таких умовах Лева тримав власник приватного зоопарку, що в місті Покровськ Донецької області. Організм час очень обізвожений, скоріш всього, та просто недостаток їжі, плюс большое количество паразитів, котре будуть сейчас жить. В большому організмі, поэтому ну это просто, просто животное терлась, а кожа до такої степені не еластична, що вона присохла к костями і буквально здирав вот живі рани об метал, в жив, він отримав сам себе з ділоцькі травм. Допомогти взялися у Васильівському реабілітаційному центрі для хижих тварин. Його власник Олександр Пилишенко турбується дулею не лише Лева, а й інших хижаків, які стали жертвами у Покровському зоопарку. Ми обратились з письмом в Мінекологію, в частності в государственну екологічну інспекцію, що ми в стані розмістити, якщо на то нужна необхідність, ми готові прийняти животних, розмістити для карантину животних в ну, 10 штук. Олександр надав притулок чотирьом левам та шістьом ведмедям, швидко створив для них павільйони, де вони перебуватимуть на період карантину. Це близько півтора місяця. Хижаки потроху оговтуються та набирають вагу. Так за словами Олександра, Ведмеди зазвичай виглядають по іншому От 30 до 50% практично свого веса може бути в стані накоплення жира. На них його конечно же, немає. Поэтому это свидетельство того, что кормление было недостаточным, и животное на зиму не накопили достаточного кількості жировой прослойки. Ну, каждый из них должен быть сейчас килограмм на 70-80 на 80 тяжелее, нежели мы видим перед собой медведей. На відміну від тісної клітки, новий простір для ведмедів, наче новий всесвіт, до якого їм ще належить звикнути. Девочка, которая только-только перешла, вот сейчас она пытается с пеньком разобраться, жила всю жизнь свою, ей сейчас больше 7 лет. Она жила на притравочной станции. На нее натаскивали охотничих собак. Она, в принципе, была привезена в Покровск в той клетке, в которой она жила все время. Можно сказать, что она из нее достаточно редко выходила. Поэтому для нее, конечно, сейчас все очень интересно. Она очень интересуется, что же вокруг происходит. Олександр сподівається, що хижаки якнайскоріше прийдуть до тями та не видят відрізнятимуться від тих, хто вже давно мешкає в центрі. Подальше ж доля хижаків вирішуватиметься вже в суді. Наша же задача тільки кілька місяців продержати їх, в першу чергу, оказать медицинскую помощь, конечно же, откормить, потому что в таком состоянии животные не перенесли бы никакого наркоза для длительной транспортировки. Вот. Тому наша задача кілька місяців, а от суду будут зависеть, і кілька лет это будет продолжаться, предоставить условия, в которых животное буде качественно жить. Марія Марекелян, Костянтин Грушко з Васильівки, ТВ5.